шістнадцятого жовтня на пленарному засіданні чергової сесії Рогатинської міської ради розглянули питання про виконання бюджету та внесення змін до нього, а також вручили грамоти тим підприємцям, які допомагали у проведенні турніру пам'яті Михайла Жураківського. З-поміж інших, на порядку денному було і питання про статутний капітал телерадіокомпанії «Захід». З метою покращення та відновлення фінансово-господарської діяльності за сприяння районної та міської рад було прийнято рішення збільшити статутний капітал для переоформлення ліцензії, придбання приймально-передавального обладнання та проведення необхідних дій щодо реєстрації змін до установчих документів та відновлення роботи телерадіокомпанії «Захід».
А це в другому. До нас поступили заяви від Т Р К «Захід», і ми на комісії розглядали і були голови фракцій для того, щоб відновити роботу нашого Т Р К «Захід». Кожен із депутатів не раз мав розмову зі своїми виборцями, чому немає телебачення. І слава Богу, що ми знайшли тих лишки в фонді розвитку і знайшли спів, ну, таку розмову з керівництвом РАІ і Т Р К «Захід» про те, що на їхнє поповнення статуту можемо дати якісь кошти.